Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Перш за все хочу подякувати нашим міжнародним партнерам за постійну фінансову допомогу. У січні ми отримали від Європейського Союзу та США 4,2 мільярда доларів. Цього місяця плануємо залучити від Сполучених Штатів, Світового банку та інших донорів ще понад 2 мільярди доларів. Ці кошти необхідні нам на критично важливі витрати, фінансування зарплати, пенсій, освіту та медицину. Тому ми вдячні нашим друзям за підтримку. Вчора у Варшаві розпочалася дискусія з місією МВФ про перспективи підготовки та перегляду моніторингової програми. Це шлях до нового етапу співробітництва з фондом. Розраховуємо на прогрес у переговорному процесі. Для економічної стійкості та успішної боротьби з ворогом Україні потрібно більше допомоги. Водночас Росію слід позбавити засобів ведення війни. Для нас важливо, аби санкційний тиск на агресора посилювався. РФ мусить платити високу ціну за свої воєнні злочини. Головні джерела фінансування війни мають бути перекриті. Насамперед це стосується російської нафти та атомної енергетики. На жаль, ворог продовжує на цьому заробляти. Минулого року експорт товарів РФ збільшився майже на 10%, дохід Росатому зріс на 17%. На кожному доларі, який йде до російського бюджету, кров українців. І це треба пам'ятати усім, хто торгує з Росією. Ми дякуємо партнерам за безпрецедентні санкції щодо держави-терориста, але наполягаємо на включенні до 10-го санкційного пакету ЄС російської атомної галузі. У свою чергу Україна вже запровадила санкції щодо понад 4,5 тисяч фізичних та юридичних осіб, які загрожують нашій національній безпеці. Серед них 200 функціонерів атомної галузі РФ. Українська атомна енергетика зробила колосальний ривок для подолання залежності від російських постачальників твелів. Енергоатом розірвав контракт із компанією РФ та перейшов на паливні збірки американської компанії Westinghouse. Подібним шляхом мусять рухатись країни Європи, яких підсадили на атомну голку Росії. Досвід показує, що вплив Росії ніколи не обмежується економікою, а завжди конвертується в агресивну політику. І це пряма загроза державності та суверенітету багатьох країн Європи. Сьогодні Росія намагається зробити умови життя в Україні нестерпними. 14 ракетних атак на українську енергетику. Остання атака на енергосистему 10 лютого тривала понад добу. Ракетами та дронами було обстріляно 6 енергооб'єктів та 7 високовольтних підстанцій магістральних мереж. Завдяки професійній роботі енергетиків після такого масованого удару вдалося оперативно заживити споживачів за резервними схемами, і вже третю добу Третю добу поспіль ліміти споживання до областей не доводяться. На сьогодні незначні мережеві обмеження діють лише в Одесі та прилеглих районах, частині Херсонської та Харківської областей. Але ворог не зупиняється. Тепер росіяни намагаються позбавити українців доступу до водопостачання. Після часткового руйнування та зумисного відкриття росіянами шлюзів Каховської ГЕС ми щодня втрачаємо тисячі кубометрів води, через що 70% населених пунктів, які отримують воду саме з Дніпра, можуть залишитись без доступу до питної води. Ще більшою є атомна загроза. Зниження рівня води у сховищі може призвести до неналежного функціонування систем охолодження Запорізької атомної електростанції. Думаю, нікому не треба пояснювати, чим це загрожує Україні, Європі і світу загалом. Тому цивілізований світ не повинен мовчати. Україна закликає всіма доступними засобами тиснути на Росію, аби вона закрила шлюзи та відновила гідротехнічні споруди на Каховській ГЕС. Або ж дозволила це зробити українським фахівцям. Звертаюсь до міжнародних партнерів та наголошую, в іншому випадку ми зіткнемося з екологічною катастрофою, що матиме незліченні деструктивні наслідки для всього континенту. Ще одна постійна загроза – це масове мінування українських територій. Через російських терористів Україна стала однією з найбільш забруднених мінами і снарядами країн у світі. Розмінування стане одним із п'яти головних пріоритетів відновлення вже цього року. Ми рухаємося в напрямку створення центру гуманітарного розмінування, який дозволить системно підійти до цього завдання. Сьогодні уряд створить міжвідомчу робочу групу з питань гуманітарного розмінування, яку очолить перша віце-прем'єрка. Основним завданням групи буде координація всіх органів влади, а також фактично визначення стратегії та дорожньої карти, за якою ми будемо рухатись. Також в умовах війни та післявоєнного відновлення мусимо дбати про власні природні ресурси, зокрема про корисні копалини, які мають стратегічне значення для економіки та для оборони. Сьогодні уряд ухвалює список таких копалин, а також родовищ, де їх видобувають. Йдеться про ванадій, літій, титан, уран та сіль. 26 родовищ будуть надаватись у користування на умовах угод про розподіл продукції. Це створить широкі можливості інвестору в реалізації проекту, а держава отримує свою частку, яка буде використана, звісно ж, для розвитку української економіки. Окрім того, сьогодні на порядку денному маємо важливий документ зі сфери національної безпеки – законопроект про мінімальні запаси нафти та нафтопродуктів. Буде створена диверсифікована система зберігання. У разі настання кризової ситуації у нас у резервах будуть запаси, які в об'ємах складатимуть щонайменше 61 день внутрішнього споживання. Це дозволить бізнесу, громадянам та всій країні спокійно пройти будь-які виклики в паливній сфері.
Законопроект передбачає чітку взаємодію між державою та бізнесом, визначення питання зберігання безпеки, моніторингу та репортингу. Створення мінімальних запасів нафти та нафтопродуктів – це питання національної безпеки, яке актуальне зараз, але залишиться так само важливим і для нашої країни після нашої перемоги та завершення цієї війни. Також продовжуємо розвивати логістику в західному напрямку. Наразі приймаємо розпорядження про відкриття нового тимчасового пункту контролю на кордоні з Молдовою. Йдеться про залізничну станцію Березине, де нещодавно відновили рух потягів. Цей маршрут важливий для транспортних перевезень, зокрема українського зерна. Так, створюємо альтернативні шляхи, щоб компенсувати втрати через російську часткову морську блокаду. Працюємо злагоджено, досягаємо результатів. Все задля нашої перемоги. Дякую за увагу. Слава Україні!